Поліція показала збиту ракету та наслідки ракетної атаки Росії на Київську область зранку 8 грудня 2023 року. Як повідомляє поліція Київської області, сили ППО ефективно спрацювали. На жаль, внаслідок атаки є пошкодження будинків, транспортного засобу, господарських будівель та газової труби. Постраждалих немає. На місці події працюють поліцейські та вибухотехніки Київщини, рятувальники та представники газової служби. На цих фото, до речі, ви бачите, як правоохоронці проводять огляд місця події та фіксують наслідки атаки. Ми, до речі, не перестаємо дивуватись, скільки треба мати ненависти і злісті для того, щоб зранку пускати з літаків ракети, які летять для того, щоб вбивати людей.